Привіт, я Варя, а це мої друзі.
І сьогодні ми будемо повторювати правила безпечної поведінки на природі.
Нарешті вже стало тепло.
І ми можемо з вами відпочити в лісі та парку.
І біля водойми. Але щоб відпочинок пройшов безпечно, треба знати і дотримуватись
правил безпеки на природі.
А яка ж небезпека може очікувати нас на природі?
Небезпечні комахи: бджола, оса, кліщ, комар. Щоб захистити себе, одягайте закритий одяг і головний убір. І також використовуйте сучасні засоби від комах.
Спекотний день небезпечно довго перебувати на сонці, може трапитись опік шкіри, тепловий та сонячний удар. Щоб цього не сталося, носіть кепку і менше гуляйте на сонці, і більше пийте води.
Небезпечно купатися в річках та озерах без нагляду дорослих.
Небезпечно збирати незнайомі рослини і гриби. Ними можна отруїтися.
Небезпечно відвідувати ліс і парк під час грози і не можна ховатися під високими деревами.
Не слід залишати сміття після відпочинку на природі. Дотримання основних правил безпечної поведінки допоможе гарно провести час.
Піклуйтесь про своє здоров'я та життя.
Бувай!